Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Вже сьогодні вдома займаюся безпосередньо тою роботою, яку я і робив. Зранку встав, попорав своїх підлеглих, посправлявся по господарству. Ну і безпосередньо вже я просто по-іншому не можу. Працюю далі. В першу чергу хотів би подякувати. Вчора їхав я від хлопців, звернувся до мене. Є такий блогер Юрій Фермагро. До нього звернулася 71-ша бригада, окрема, каже, єгерська. Є навіть у нас стяг від них. Вони передали моїм дівчатам і мені безпосередньо своїми підписами, якби як вдячність за нашу роботу. Ну і безпосередньо побачивши деякі відео, в зв'язку з тим, чому до мене звертався Юрій, і не мог бути безпосередньо в стороні, і ще в дорозі почав звертатися до своїх знайомих, до тих людей, які мене підтримують. Ну, як завжди кажу, хто тягне, того і підганяють. Це до Наталії Солітерник, до Люби і Петра Мілешко, до Ігоря із Чикаго і до багатьох інших, також до Олега Назаренка. Проблема в тому, що хлопцям потрібні катовські турнікети, потрібні рожки автоматні і потрібні кровозупиняючі ці препарати. Я ще не вивчив, як це все діло називається, я в цьому ділі не розуміюся. Також до Кості Грубіча, який веде 1+1, сніданок з 1+1. Просто так, я завжди казав, стукайте в двері і вам відкриють. Просто написав, кажу: Костя, можливо, у тебе є хтось із знайомих, хто займається волонтерством і в кого є, як же вони з голови випало ці штуки, що зупиняти кров. Фух, випало з голови, нервуюся трошки. І я до нього набрав, він мені буквально через 15, вірніше написав, через 15 хвилин написав, що є у знайомого 30 штук, і він мені їх вишле. Так що, друзі, бляха, це просто круто. Не схотів я робити там відеозвернення, виставляти відео, яких і так там кишить вже в Фейсбуці і в Тіктоці, що поранені хлопці, турнікети, що їх потрібно не тільки по одному, їх треба дуже багато, тому що, ну, мені сказали, що більше чотирьох не можна ставити, але, на жаль, коли в людини посічені там дві руки і дві ноги, це вже чотири, а у хлопців у аптечках там по штату йде один, і то, що він за нього повинен відчитатися, це просто, ну, жахливо, і це теж не дешеві речі. І я вирішив Юрія підтримати, звернувся до цих людей. Олег Назаренко круто відгукнувся.
Наталія Солітерник і Любанька вже працюють, також Костя, а також Нік Добрий. Тобі взагалі респект і уважуха. Він дивився, як зверталася 109-та бригада, хлопці безпосередньо в Покровську, просили турбіну, просили ресори, просили хрестовини на Навару. Але, на жаль, от, ну, багато людей думають, що воно з неба падає. Реально, за вчорашній день збір у мене був там 1100 там з копійками гривень, але дякую ще Ніку Доброму, він прислав мені 50 тисяч гривень і зразу розв'язалися руки, а також Люба скинула $500. Це просто треш. <coughs> Ми працюємо далі. Можливо, хтось має можливість, можливо, в когось є отакі речі там. Можете долучитися і підтримати мене. А на даний момент ще загрузив назад генератори. Хто дивився вчора відео із Вугледара, із 72-ї бригади, з першої роти привезли нам генератори, щоб я їх передав їжачку, з їжачком поспілкувалися, так як ми вже, я вважаю, одна команда. І Вітя каже, якщо є можливість, поремонтуй їх у Березані. Так що сьогодні я подзвонив до Роми, Рома дав номер телефона Міші, Міша каже, без питань, і відвеземо, зараз буду їх ремонтувати. Так що, друзі, от такі генератори, їх треба поставити на ноги. Так що, друзі, зараз відвеземо Мишку, я його не знаю. Оставлю генератори, не знаю, що з ними і як, тому що ті хлопці, які колись з ними працювали, на даний момент зараз не можна поспілкуватися. Ну, я думаю, якщо він не заводиться, значить проблема в тому, що він не заводиться, його треба завести. Якщо заведемо і він не видає там ток, значить якась проблема із самою обмоткою. Тобто, значить, такі речі ми також робимо, тобі ж об'єднуємося і, думаю, поставимо на ноги, це також є кусок роботи. А також вже лежить така резина, це на майбутній L300, який ми будемо купувати разом із Світою Добровольською і хлопцями, не знаю з якої там бригади, це Світлана, ну, як підключила мене, чи я підключився до неї, тобі ще одна командна робота. Трохи хлопці там вже назбирали, трохи вона, і я вже назбирав 100 тисяч гривень і зразу купив отаку резину. А також тільки що був у магазині, от, замовив я резину для моєго підписчика. Це земляк Колі ДХТ. От, а також з Колею спілкувався. Коля, можливо, там об'явить збір. Я поки взяв кошти з тих, що в мене є на автомобіль, це що Святої Добровольських, і заказав сьогодні вже резину. Ну, вірніше, тільки що був у магазині на Віанорі, і хлопці вже знайшли, роблять там замовлення. Зараз мені скинуть суму, я її проплачу. Тобто не відкладаємо в довгий ящик.
Стараємося робити те, що потрібно, і будемо рухатися далі. А ті люди, які кажуть, щоб я не критикував когось, що там хтось може, не може, я ніколи не говорив про тих людей, що не можуть. Я просто просив людей, що не забувайте, що в нас війна. На жаль, про це багато людей забули. Війна, вона є. І вчорашнє відео, що я показував, проїжджавши через Ізюм, просто про це забули, забули про Бучу, забули про Ірпінь, про Мощун. А що робиться на самому Донецькому напрямку, це просто жахливо. І сьогодні також дуже страшна така ситуація. От, з Каховською ГЕС це просто нелюди, які знищують просто населення України. І безпосередньо я, і моя родина, і мої друзі не можуть стояти осторонь. І ми будемо рухатися далі, хоч багатьом людям це не подобається. Це не є піар, це є заклик, мотивація об'єднуватися і підтримувати один одного. Попрошайка, хай буде так. Просив і буду просити, але буду показувати те, що я буду робити. Хто говорив там, де подівалися автомобілі, перший автомобіль ми передали в 14-ту. На жаль, відео не виставив, вірніше виставив і убрав. Сьогодні балакали ми з Сашою. Саша постарається зняти відео з цим автомобілем і скине, я вам покажу. А той автомобіль, який для спецпідрозділу, залишився в місті Запоріжжя у моєго товариша, моєго підписчика, який у мене безпосередньо був. Я йому довіряю більше як собі, це Андрій Іванюк. І коли хлопці вийдуть, вони вийдуть 100%, і він їм його передасть. Так що на цьому буду завершувати відео. Дякую всім за довіру, дякую за підтримку. В кого є можливість, будь ласка, підтримайте попрошайку. Да? Так що слава Україні, героям слава, всім миру, здоров'я і добра. А по поводу критики, просто треба підтримувати хлопців, вони дуже потребують уваги і підтримки, не тільки матеріальної, просто не потрібно про це забувати. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.